Зараз в офісі світла нема, я показую, як не треба робити. Я хочу від інвертора заживити всю мою мережу, щоб було світло, це резервне світло, щоб було основне світло. І так, я підготував ось такий шнур, і один кінець в розетку, другий в інвертор. Перед тим я вимикаю відний автомат. Так, вставляю провід в розетку. Ну, у мене проводочки, у мене нема вилки, ну нічого страшного, я так можу. Другий кінець включаємо в інвертор. Перед тим я вимикаю живлення самого інвертора та вмикаю оцей шнур, який йде на розетку. Де він дівся? Ага, ось він. Який йде на інвертор. Вмикаю все, бачите? А другий кінець цього шнура. О, бачите, у мене зараз від інвертора включилось моє світло. Основне. Інвертор зашумів. Це небезпечний спосіб, так не робити. Або робити тільки тому, хто має відповідні знання та навички. Чому так не робити? Бо ви можете потім, коли з'явиться світло, включити відний автомат і забути витягнути ось цей шнур, від якого йде живлення з інвертора. І тоді зустрінуться струми з двох джерел живлення. І інвертор прийдеться віддавати в ремонт, тому що на його вихід піде мережа 220 вольт, на його вихід. Він сам дає вихід, а піде зустрічний струм на нього. Більш безпечний спосіб це заживити квартиру від вашого існуючого щитка. Но для цього вам потрібен ще один щиток РВР або АВР.